Бути милосердними дітей треба вчити, кажуть дорослі, щоб українці змалку усвідомлювали, поряд із нами живуть люди, котрим потрібні співчуття і допомога. А десь у такому віці школярі вже можуть ставати волонтерами, як п'ятнадцятирічна Аліна. Дівчина не соромиться ходити зі скринькою та збирати гроші для дітей з вадами зору, бо бути милосердним не соромно.
І дають гроші, і не дають гроші, просто відвертаються і йдуть. Щось розпитують і нічого не дають, але все ж таки щось збираємо. Збирали на вулицях, збирали в палаці творчості, ходили на наш базар, збирали там. Там, до речі, найщедріші люди. Скринька вже друга, е, першій, ну, я думаю, гривень чотириста буде.
Із довірою українців до волонтерів, які збирають гроші, складно, але школярі наполегливі в прагненні допомогти недужим, чи збором пожертв, чи танцювальною акцією. Адже зрештою кожен може опинитися в скрутній ситуації, вважають школярки ен ве ка номер чотири Хмельницького. Скажіть, чи ваше серце настільки сповнено якоюсь любов'ю і милосердям, що ви вирішили поділитися з кимось?
Звичайно, для цієї справи час завжди. Цією акцією ми показали, що ми не байдужі до цього, що ми хочемо допомагати іншим.